Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде пошук на ось такому, можна сказати, раніше у нас тут був сінокос. Завжди, скільки пам'ятаю, був тут сінокос. Ну, як бачимо, його переорали. І тому цікаво походити, можливо, щось у нас випаде. Були тут неподалеку у нас будиночки, тому давайте поглянемо. Монетка у грудці. Все як ви любите. За звуком була у нас радянщина. І зараз поглянемо. Ну, товариство, п'ятнадцять копійок. Непоганий стан. Це в нас рамочник. Рамочник п'ятдесят, напевно, що другого року. Ось так. Перший сигнал і монетка. Тому продовжуємо. Тим часом нічого цікавого, але все-таки знахідка, монета десять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Це у нас початок грошової реформи.
Так, друзі, у нас день другий. Трішки будемо ходити ввечері, можливо, навіть із фонариком, з ліхтариком. Ось саме цей переораний сінокос. І ось трішки відійшов від нього. У нас випадає монетосина. Ось як бачимо. Схоже, що одна копійка. Ну, за звуком так. Одна... А, друзі, дивіться. Ходячка. Ходячка не одна, а навіть десять. десять копійок. дві тисячі сьомого року. Ось так. Повернувся назад на сінокос, і в нас випадає, схоже за все, що частина якоїсь пряжки. Можливо, з ремня. Металева. Так, у нас, друзі, добре стемніло. Ось такі знахідки, ось таке кільце з таким гачком. Також, напевно, частина лемеха маленького. Така фігня. Проволока, жбонь, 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 жбонь. Різна проволока, і це із годинника. Напевно. Ось так. Ну, ось така радянська ароматниця.
Так, друзі, випадає в нас ще монетка. Отут поруч біля цього рамочника або щитовика, я вже не пам'ятаю, коли вдень копав. Ось давайте поглянемо. Схоже, в нас буде дві копійки. Так, обережно. Дві копійки, друзі, сорокового року. Ось так. Чудовий в неї стан. Так, у нас випадає така монетосина, навіть не знаю. Гадаю, що буде п'ятак, тому що дзвонить він собі так собі. Ну як, добряче дзвонить, але на мідяк це не схоже. Тому давайте дивитися разом. А, ніхрена, друзі. Це в нас мідяк. Чомусь я думав, це буде п'ятак, тому що він такий тоненький. Добре, дві копійки. Не будемо затирати його. Ну, давайте, цікаво, зараз поглянемо. Ну, друзі, напевно, що тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Дві копійки. Ну, такий ще більш-менш рельєф на такі роки є. <laughs> Але вона дуже тоненька, дуже. Чомусь я не думав, що це буде мідяк. О, вона, друзі, інша сторона просто лиса, як бачимо, як дзеркало. Тому вона так і дзвоніла. Дуже ушатана монетка. Добре, мідяк є, продовжуємо. Ну, ось у нас, як бачимо, був мідяк. І тепер у нас такий сигнальчик більше схожий на проволоку. Ось товариство, щось у нас кругліє. Більш схоже на проволоку було. Напевно, що буде одна копійка. Так. Знову давайте зачекайте трішки. Ну, друзі, в нас копійка сімдесят другого року. Думав, що буде десять копійок сріблом, тому що так воно, так воно віддавало. Але ні. Після реформи. Ось так. Земелька після оранки потрішку падає вниз, тому що ці повітряні камери, воно все засипається. І тому знахідки в нас появляються.
Так, друзі, наступна знахідка. Гадав, що буде в нас <clears throat> щось мідне, якась монетка, але ні. Ось у нас такий обломочок, напевно, з-під ложки. І попередня знахідка — це в нас якийсь інструмент. Щось у нас було, якась кирка. Схоже на те. Ось так. Добре, продовжуємо. Як ви думаєте, який ідіот? Ідіот узяв ось, ось такі педалі. Ось такі черевички. Черевички житомирські. Дзвонять. Тому спочатку не думав, що воно так важняки б'є перед собою, а потім уже здогадався, коли по нозі провів. Тому продовжуємо. Ось такий у нас пікнік без песа. Пес залишився вдома.
Що ж, друзі, давайте поглянемо, що в нас губили наші люди на цьому сінокосі. Дві копійки сорокового. В непоганому стані можна відмити. Десяточка шістдесят першого, п'ятнадцять п'ятдесят другого, рамочник у гарному стані. І також дві копійки тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Це в нас є М. Більш ціниться та, що у нас іде С П Б. Там не такий тираж і вона більш дорога, але вона така, гляньте, зализана. Тому ось так. І копійчину сімдесят другого десь я загубив, друзі. Так що ось такі знахідки у нас на сінокосі. Кому було цікаво, підписуйтесь, коментуйте. Так YouTube зрозуміє, що відео цікаве увага і пропонуватиме його більшій кількості людей. Ну, а далі, як завжди, у нас буде цікавіше. Тому почуємось.